Відкрили каналізацію. Маємо зброс води.
Поки нічого не маємо, бачимо тільки трубу.
Да. Води, води поки не видно, ну, отстойник класичний.
Ну, не в річку.
Ну, зараз підемо дивитися ту трубу, куди вона йде.
Андрій Андрійович пішов, так? Да?
Угу. Ну, це тут йде. У нас Мотор стоїть. Ми чуємо, як він працює і качає воду на полів.
Каналізація, так. Це каналізація, ось вона і є.
Іде центральна тільки.
Да.
Це, це, йде, це йде центральна
Оце воно все.
Ось ця каналізація і в
вода.
Да, а ото наші прилючки, з котрої йде, ну, щоб пробити легше
центральну, да, входить.
Це йде центральна, отут отак вона йде.
було. А, вона йде тут, да?
По- Да, да, да.
То я не знав, я тут.
І це сюди йде зброс, так? Да?
Да.
Да. Ось ось сюди йде.
Ну, бачите, люди.
Так що тут проблема. От лучше з другою проблемою розберіться. Я вам скажу, що. Е, ось недавно кинули малька сюди.
А що це за труба? Ми кинули, так. Да.
Кожну середу хтось з цих домів зливає, чи вони хлоркою миють басейни, чи вода становиться біла, до цього озера не підійти.
Всю середу було.
Коля, цю середу було, був зброс. Воно він тут до 11 вечора.
Ми робили ана... Ми робили аналіз.
Він до 11 вечора не задействована.
Ми...
Для чого її зробили? Оце проблема. <laughs> Бо заход в люк є.
Ну,
Ви можете.
Виход не сьогодні.
Узна- Ні, не сьогодні. Знаєте, керівництво, для чого воно потрібно.
в-
Так, так, так.
Якщо вона не потрібна і вами не задіяна, то давайте подумаємо, як її брати.
А що її демонтувати?
демонтувати її, да і все. Щоб люди не люди ніде не нервничали.
Да.
Поса- Або посадити нижче люк, закопати його за
Да. А може оті кольця підуть на туалет громадський, який буде, може,
Да, або.